Доця явилась. Іди сюди. І що стало? Доцю! Не фу, а на тата дивись. Ти сьогодні знов прогуляла урок української мови. Придворний вчитель знову виказав мені своє фе. Доцю, дитино, я ж хочу, щоб з тебе люди вийшли. Щоб ти була така красива і розумна, як твій батько. Що ти вступила до вищого навчального закладу, доцю. Як ти ходиш? В чому ти ходиш? Де твоя королівська осанка? Дивись, ідеш, голова вперед, ти королевських кровей. Руки, рухи плавні і затягнуті, така йдеш, така все.
Тату, як рухи можуть бути одночасно в'ялі і виразні? Може, покажеш?
Ну дивись, ідеш спочатку як Лепс. Ні, не пойдет. Ідеш як варун. Тож не пойдет. Так! Взагалі не сперечайся з татом. Скільки живеш, оце треба все навчатися.
Я вже й так розумна. Мені набридли ці нудні уроки. Кожного дня одне й те саме. Я хочу бути рок-стар.
Старшо?
Старість не радість. Я буду їздити на круті концерти і виконувати пісні. Ось послухай. Король умер, да здравствует новая королева!
Зикіна, вибач. Що? Хто здравствує? Це при живому батькові.
Тату, я пожартувала.
Пожартувала вона. Взагалі, в тебе нема ніяких талантів.
Тату!
Дурень старий. Мала. Можеш пломбірку? Мала. Сонце, ну вибач, тато. Мала. До речі, сьогодні в королівському палаці супер-мегабал.
Не хочу.
Як не хочу, я запросив на цей бал твою улюблену рок-групу.
Таточку!
Я знаю.
Муа! Я тебе обожнюю!
Я знаю.
Можливо, вони помітять мій талант і заберуть мене з собою.
Подалі. Зустрічайте!